Інклюзивний табір запрацював у приміщенні бібліотеки ВНУ імені Лесі Українки. 38-річний лучанин Сергій Цуман говорить, вдруге бере участь у мистецькому таборі. Додає, вважає такі проєкти необхідними в першу чергу для здорових людей.
Мені подобається, що це є інклюзивне заняття. Багатьох я знаю, то вони вже соціалізувалися, але здоровим людям буває, як і вперше стикаюся із такими людьми, тяжко знайти комунікацію.
З учасниками інклюзивного табору працюють психологи, арт-терапевти, реабілітологи та інші спеціалісти. Серед них режисерка Яна Зеленська. Каже, має досвід у цій сфері.
Працюю з цим не перший рік. По-перше, я маю дитину з інвалідністю, і театр, інклюзивний театр або театр для людей з інвалідністю. Я цим займаюся певну кількість років. Досвід я здобувала, мабуть, в лікарняній клоунаді для дітей з особливими потребами. Іноді люди, від яких не очікуєш якихось особливих речей, несуть найцікавіші версії парадоксального мислення, наприклад, багато любові, дуже яскраві там чуттєві якісь речі.
Волонтерка Катерина Горобець розповідає, упродовж дня учасники табору беруть участь у різних іграх, психологічних заняттях, займаються арт-терапією, здобувають театральний досвід, а також знайомляться один з одним.
Я працюю в корекційному центрі ерготерапевтом. Прийшла сюди на тренінг допомагати як волонтер, як учасник. Дуже люблю цей простір, тут кльово. Ну, мені особисто не важко, оскільки це вже не перший мій досвід тут. І атмосфера дуже така приємна.
Результатом цього проєкту буде перформанс, який учасники інклюзивного табору покажуть у Луцьку, говорить координаторка проєкту Вікторія Колодяжна.
Специфіка всіх таборів, ми їх вже провели більше шести, те, що ні учасники, ні самі спеціалісти, які працюють з дітьми або з дорослими, не знаємо, про що це буде вистава. Ми виходимо в процесі роботи, взаємодії, виходимо на ті теми, які найбільше турбують всіх учасників. Ми поки що не можемо точно сказати, де саме, в якому просторі буде відбуватися показ, але обов'язково анонсуємо це у нас на сторінках.
Участь у всіх заходах проєкту є безплатною, розповіла Вікторія Колодяжна. Каже, захід відбувається за підтримки Українського культурного фонду в межах грантової програми «Культура без бар'єрів». Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.